Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Квартира майстра Валерія ЗемнухОва нагадує музей. Тут близько двох сотень різноманітних робіт. Ось ця міні-колекція дерев'яних сумочок – філігранна ручна робота, яка показує багатство фактури різних порід дерев.
Такий от замочок. Ось так можна його витягнути і відчинити.
Образ тендітної пані на прогулянці майстер зробив з акації.
Я читав книгу.
Це тверда деревина, яка важко піддається обробці, втім має гарну фактуру. Мета майстра – показати природну красу матеріалу.
Я вже не пам'ятаю. Ось у неї парасолька є, якась сумочка тут, таке у неї осіннє платячко.
Пан Валерій майже півстоліття працював на різних роботах, пов'язаних із деревом, зокрема на меблевій фабриці і у модельному цеху, де за кресленнями виготовляли дерев'яні моделі майбутніх верстатів.
Там акація, біла акація посаджена.
20 років тому організував власну майстерню. Вже вийшов на пенсію, але хобі не полишає. Почав створювати невеличкі сюжетні роботи з тоненьких дерев'яних пластин різних порід. Згодом працював із масивною деревиною.
Це десь з Африки дерево, це наш український тополь, чорний тополь, це різновидність червоного дерева, це жовтенький, це різновидність червоного дерева. Голова – це наша вільха форми, і цілком це вже все друге.
Візерунки на цій ляльці створила природа. Тут поєднані різні види дерева.
Інструмент нескладний, там лобзик може бути примітивний, дитячий, там ніж, косяк гарно відточений, для гнуття використовуються болвани. Щоб колесо зробити, потрібно було взяти якусь циліндричну деталь і на ню потім склеїти цю деталь.
У роботі майстер використовував деревину з Америки, сосну, тополю, горіх, акацію, різновиди червоного дерева, оксамит амурський.
Інтернет весь світ біля твоїх ніг. Коли мені там блогер сьогоднішній день, як ви бачите, має принадний художню школу.
Також застосовував меблеву шпону. Сам зробив шафи для зберігання робіт і домашні меблі. 5 років тому у чоловіка виявили онкологію.
Слух, що би повнився по Бердичеву,
Він переніс складну операцію. Каже, не втрачати сенс життя тоді допомагала улюблена справа.
немає. Я ще не знав, що я вже маю десь там хворіти. І навіз, я пощастило мені навіз матеріалу, то я і кажу пану професору, що нема коли, там же ж чекає матеріал.
Пан Валерій регулярно організовує виставки, щоб заохотити до творчості молодь. Деякі з робіт приніс у художню школу.
Ми бачимо якісь філософські погляди. Кожна частинка, кожен елементик несе якесь таке своє бачення. Навіть ті люди, які ніколи не звертали увагу на це, не пройдуть мимо. О, як гарно, о, а це як?
У деяких дерев'яних міні-скульптурах діти впізнають пса-патрона, героїв мультфільмів. Але автор каже, створені вони були давно.
Цікаво, як це зробили, як це вийшло так, як з'єднали та стільки дерев і дерево з якоїсь другої країни.
Чоловік розповідає, часто з першого погляду на шматок деревини уявляв, що з неї можна створити. Пізніше навіть почав писати поезію, яка розкривала суть або історію виробу. Деякі з них мають філософський чи історичний підтекст.
Козацький віз, десь, можливо, сіль привезли з Криму, українські тополі, Тут вечір, ніч, місяць, зорі і очі. Звідки ці очі? Це цариця неба. Вона споглядає.
Юлія Сінєльнікова, Віталій Сінельніков, Житомирська область, 5 канал.
Це колись воно.